Оце да, я налью собі пиво или налей мені пиво.
Це чим нас годують в Данії. На звук було як сухарик. Ця креветка порізана на часті.
Uh, only one issue.
Одна.
It's because one in the kitchen dropped the last tuna we have, so we can only make one tuna, but then we'll make something else if you like.
Ананас. Ананас. Цибуля. М.
Maybe we can make some prawns or
Знаєте що? Воно холодне. Воно холодне.
we are also sold out of salmon. I'm so sorry. It's uh, prawns, okay. Uh, do you want a, a side of uh, anything?
Раз, два, три, чотири.
Anything you take
Одинадцять.
We can make some uh, with the spicy mayo and teriyaki sauce.
Дванадцять шматочків креветки. У мене
The same? Okay, I'm so sorry. You're waiting on a Den var her.
перший раз в житті їм холодну креветку.
No, yeah. Okay, we'll make it now. So it's coming in one minute.
Специфічно. Тут цибулі багато. І дуже багато рису. А найбільше квасолі.
З лососем рису теж багато.
Як можна спаскудити боул?
Да.
Боул.
Боул. Ну, того.
Взяти, перемішати все вкупу, вибрати смачні креветки і зробити з нього кашу.
От, я його ще й підрівняю. Ну, так. Ну, без креветок взагалі не боул.